Намасте, друзі! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті з йоги. Ви можете займатися їм будь-де, килимок для цього не обов'язковий. Заняття проводимо на фоні чудової гори Аруначала в Індії, це втілення самого Шиви. Ну що ж, починаємо, стаємо прямо, плечі назад. Вдих через сторону, підіймаємо руки вгору, прогин в грудному відділі і на видосі опускаємо долоні до серця. Вдих через сторону, знову підіймаємо руки вгору, видих, намасте до серця. Ще один раз глибокий вдих, підіймаємо руки, прогин і на видосі з прямою спиною плавно опускаємося вниз, тягнемося животом до бедер, можна призігнути коліна, руки опускаємо на підлогу і поперемінно згинаємо праве і ліве коліно, витягуємо задню поверхню ніг. Тепер розгинаємо обидві ноги і тягнемося з замочком вперед, руки переводимо в замочок назад і пружинимо замочком вниз, вниз, вниз. Розтягуємо плечі. На видосі розчепили замочок, ще разок склалися навпіл, якомога глибше. І тепер підіймаємося на половину, долонями відтискаємося від наших стегон, тягнемося вперед і тягнемося за руками тепер вперед, якомога далі. І тепер плавно переходимо в позу стільця, сідаємо якомога глибше, руки витягнуті, підіймаємося на носочках, сідаємо глибше в стілець, опускаємо руки в намасте і тепер переводимо лівий лікоть за праве стегно, дивимося вправо, вдих, видих, розкрутилися і тепер правий лікоть за ліве стегно, дивимося вліво, скрутка, вдих і на видосі розкрутилися, знову переходимо в позу стільця і тепер заводимо лікті за спину і на видосі опускаємося вниз, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою і крокуємо правою ногою назад, випад. Вдих через сторону підіймаємо руки вгору, сідаємо нижче, якомога нижче. І на видосі правий лікоть заводимо за ліве стегно, дивимося вліво, скрутка. Опускаємо праву руку вниз, ліво вгору. Можна зчепити руки за спиною, за ногою в замочок, ще більше скрутитися. Вдих і на видосі розкручуємося в центр. Знову підіймаємося вгору, вдих. І на видосі переходимо в позицію воїна два. Опускаємо задню руку, тягнемося за лівою назад. І тепер переходимо вперед, тягнемося за правою вперед. Вдих назад, видих вперед. Вдих.
Залишаємося в позиції воїна два. Знову переходимо в позицію мирного воїна і плавно опускаємося вниз, згинаємо ліве коліно і під крок правою ногою вперед і складаємося навпіл. Призгинаємо коліно і плавно з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторону, підіймаємо руки вгору і на видосі намасте руки до серця. Глибокий вдих і видих. Вдих через сторони, підіймаємо руки вгору, прогин в грудному відділі, видих з прямою спиною, опускаємося вниз, складаємося навпіл. Вдих, дивимося вперед і лівою ногою робимо широкий крок назад. Вдих, підіймаємо руки вгору, випад, сідаємо якомога нижче. Глибокий вдих. І на видосі заводимо тепер лівий лікоть за праве стегно, скручуємося вправо. Глибокий вдих, опускаємо ліву руку вниз, за правою витягуємося вгору, чи можна зчепити руки за спиною в замочок, ще глибша скрутка. Глибокий вдих, на видосі плавно розкручуємося в центр. Вдих, підіймаємося вгору, випад і переходимо в позицію воїна два. На видосі сідаємо нижче, тепер опускаємо задню руку за лівою, тягнемося назад і вперед. Вдих назад, видих вперед. Знову підіймаємося в позицію мирного воїна, тягнемося, залишаємося в позиції мирного воїна якомога довше. І на видосі повертаємося в центр, розвертаємося і під крок лівою ногою вперед, вдих вперед, видих, складаємося навпіл, призгинаємо коліно і з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторони руки вгору, прогин в спині і видих, переходимо в центр. Вдих, підіймаємо руки вгору і на видосі опускаємо праву руку вниз і за лівою тягнемося в стор... вправо. Тепер міняємо вдих вгору, видих, тягнемося вліво, якомога далі вліво. Повертаємося в центр. Тепер беремо праву ногу, притискаємо коліно якомога далі, робимо кругові рухи стопою і переводимо стопу на стегно, підіймаємо руки вгору. Така модифікована позиція дерева врікшасана. Тримаємо баланс, на видосі опускаємо руки до грудей, намасте. І тепер плавно, плавно звільняємо ногу, беремося правою рукою за праву стопу і за лівою рукою тягнемося вперед, а праве коліно тягнемо назад. Повертаємо коліно до грудей І тепер беремося правою рукою за великий палець ноги, ногу розгинаємо, затрималися і опускаємо вниз. Вдих через сторони руки вгору, видих вниз. Тепер міняємо ногу, коліно ліве до грудей, зробимо кругові рухи стопою в одну сторону і в іншу. Тепер переводимо стопу на праве стегно, вдих через сторони руки вгору, тримаємо модифіковану врікшасану, опускаємо долоні до грудей, глибокий вдих і видих. Тепер звільняємо ногу, беремося лівою рукою за ліву стопу і тягнемося стопою назад, а правою рукою вперед, поза танцівника і повертаємося в центр. Знову коліна підносимо до грудей, беремося лівою рукою за великий палець стопи і розгинаємо ногу. Тепер звільняємо руки, залишили ногу трошки і на видосі опустили вниз. Вдих через сторони руки вгору, видих намасте, вдих через сторони руки вгору, прогин в спині. І на видосі опускаємо руки вниз. Ще один глибокий вдих, на видосі з прямою спиною вниз і з круглою опускаємо, підіймаємося вгору. Вдих вгору, видих вниз, робимо хвилі всім нашим тілом. Вдих вгору, видих вниз, круглою спиною. І тепер затрималися внизу, складаємося навпіл, можна обійняти замочком наші ноги, ще більше склалися навпіл, дивимося перед собою, притинаємо коліна, підіймаємося вгору, вдих через сторони руки вгору і на видосі опускаємо намасте в центр грудей до серця. Робимо глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий, глибокий вдих і плавний видих. Намасте. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. Чудового дня, всім світла і любові.